Висота більше 300 метрів над рівнем моря. Ось які красавці ростуть. Тут. Екстрим, так, Ксеня? Ми навіть тут не вийти вилізли, а зійти десь треба обходити. Йдемо туди, там трошечки схил не такий крутий. Тут просто обрив. Зійшли ми в долину. Вийшли на таку возвишеність, тут сосновий ліс. Колись в Білогірському районі, це Хмельницької області, то змагання постійно були в Тростянці в лісі. Це кілометрів 4 від Білогір'я. А один раз в 1988 році та змагання по туризму було в цьому лісі. Но мені тут саме більше сподобалося. Саме в цьому лісі. І за цих горбів крутих, ярів глибоких. Їздили сюди на туристичні змагання, жили в палатках. Їжу готували на вогневі. Класно було. Який високий і крутий схил. Звідси то десь приблизно 30 кілометрів до Острога і кілометрів десь 40 до